Як так взагалі вийшло? А, значить, по-перше, сьогоднішня наша акція для того, щоб привернути більше уваги до нашої проблеми. Ми мешканці не тільки цієї вулиці, а он вулиця е, Теліги, вулиця Бакинська, Петропавлівська, Кирилівська, е, Щусєва, е, е, Біла, Біла, Біліцька, да, і все, що далі. Ми всі по ночам, тому що, як правило, це робиться вночі, е, насолоджуємося викидами від цього заводу, який е, посеред міста спалює цей брухт. Є подібні заводи, але вони не в межах міст, вони десь за містами, вони нікому не заважають. Але проблема в тому, що ті заводи, які навіть за містами, вони не можуть отримати ліцензії, вони не можуть отримати дозволи. А тут завод все порішав, і отут ми переходимо до того, як же ж завод це все порішав. Значить, і акція, ще раз нагадаю, сьогоднішня для того, щоб привернути увагу до нашої проблеми. Е, до тої проблеми, що не можна ні в якому разі там податками, там донатами на З С У прикривати вбивство цивільних громадян у себе тут вдома, в Києві. Тому що ці викиди є небезпечними. Державна екологічна інспекція проводила заміри, виявила перевищення, виявила порушення, е, порушення наданого дозволу на викиди. Але завод в усілякий, в усілякий спосіб намагається обійти це все через суди, через там іншими методами, е, е, підлогою документів і так далі. Тому ми тут сьогодні мирно зібралися, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Ні в якому разі ми не вступаємо ні в які провокації, тому що вже зі сторони заводу були в минулий раз під час минулих зборів, були намагання втягнути нас в провокацію, побили тут людей на цьому ганку, коли дощ почався. Ми проти насилля і ще раз вкотре я наголошую, в усіх чатах, в усіх спілкуваннях я наголошую, що цю проблему ми, громадяни міста Києва, ми, громадяни України, намагаємось вирішити виключно у законний спосіб. Жодних провокацій. Тож там розказують, що треба, е, завод розказує, що ми там хочемо побити його, спалити, ще щось. Ні, в жодному разі, ще раз всіх закликаю, ми діємо виключно в законний спосіб. Тому це довго, це тяжко, але це єдиний правильний шлях. Отже, як так стало можливим, що цей завод ось тут працює? Ну, по-перше, як ви бачите, немає ніяких вивісок, він працює так полу, полускрито. Я сам його е, жив п'ять років, я не знав, хто це по ночам випалює цю проводку, що по ночам нема чим дихати. Я думав, це якісь бомжі, чи в гаражах щось палять.
Аж поки я не побачив, що навіть влітку одна труба, ось тут там сто метрів звідси, на території, одна труба коптить і саме з вечора і до ранку. Так я знайшов цей завод, так я почав поширювати цю інформацію, так я почав залучати всіх е, мешканців міста, е, ну, наших мікрорайонів. Тому що більшість не знають, хто це по ночам оце випалює цю проводку. Думають, що сусіди, думають, що бомжі, гаражі. Насправді ось проблема, і з нею її треба вирішувати. Вина Подільської адміністрації. Я це прямо заявляю, тому що з дев'ятнадцятого року мешканці вулиці Сирецька вже згуртувалися і почали писати колективні скарги на цей завод. Я ще навіть про нього не знав. Скаржитись президенту України, Кличку, в Подільську адміністрацію, в Держ, в Міністерство екології, в Держекоінспекцію, в Департамент захисту довкілля. Ноль реакції від усіх. Ні, Держекоінспекція е, сказала, що проведе перевірку. Але скарги вже були, я до чого веду. І тут е, вони проводять перевірку і е, бачать, що була капітальна заміна е, печей, капітальна заміна е, промислового обладнання. А це вимагає поновлення дозволу. І от коли завод почав на припис держ... Е, е, почав на припис, значить, займатися оновленням дозволу, він звернувся в Подільську адміністрацію, і Подільська адміністрація, знаючи, що є скарги від людей, дає їм гарну довідку, що скарг немає. Скарг немає, а тому вони не бачать, що там громадськість проти. А ще пишуть, що значить громадські обговорення, як то вимагає закон, не потрібно проводити. Люди не заперечують і вони дають своє добро. І оцей папірець дав можливість заводу оновити дозвіл, і от з двадцять першого року димлять взагалі нещадно. Випалюють, що тільки можна, ще раз повторюсь, навіть металопластикові вікна, де там алюмінія, мізер, вони випалюють в своїх печах. Далі, департамент захисту довкілля. Коли е, завод подає документи на департамент захисту довкілля на отримання дозволу, вони роблять такі прості очі, кажуть, ми не маємо права перевіряти документи. А він в цих документах пише, що у нього фільтра, які дев'яносто сім відсотків відфільтровують, у нього суперпечі, значить, у його ливарне оце виробництво, так як у нього суперфільтра, значить, це сама мінімальна шкода для довкілля, і вони самі собі присвоюють третю групу, саму мінімальну третю групу шкідливості. Вони в цих документах вказують, що поруч із заводом немає жодного житлового будинку, жодного.
Вони е, в цих документах беруть е, висновок санлікаря за дві тисячі перший рік, де е, санлікар так само до нього претензії, він зменшує з необхідних п'ятсот метрів санітарно-захисну зону, тобто в межах п'ятисот метрів від труби не має бути ні будинків, ні е, будинків культури, тобто ні тирів різних, ось тир знаходиться, ні лікарень, ось лікарня, наступна будівля, Діавіта. Вони цього всього, е, санлікар, значить, я не знаю, які його причини, тому що цього висновку ніде немає. Департамент захисту довкілля на наш запит його не надав. Міністерство екології, де ми були на зустрічі, нам цього е, висновку санлікаря не надав. І от завод бере цей висновок за дві тисячі перший рік, а після того він уже міняв купу тут е, виробничих потужностей, міняв печі, міняв фільтра. Департамент захисту довкілля не дивиться на те, що цей висновок від дві тисячі першого року, не дивиться, що він там незрозуміло з яких причин ця санітарна захисна зона змінена з необхідних п'ятсот метрів до ста сорока. Чому сто сорок? Тому що ось перший будинок рівно сто сорок метрів від труби. Тобто, якщо сто п'ятдесят, вже не годиться. Тобто вони, вони порахували і взяли сто п'ятдесят метрів. Як вони провернули це з цієї санітарної служби, я не знаю. Ми цього висновку в очі ні разу не бачили і жодна інстанція нам його не надає. Тому претензії до Державного е, Д З Д, Департаменту захисту довкілля. Перше, надайте нам, будь ласка, оцей висновок е, санлікаря, як, на яких підставах санітарна зона з необхідних п'ятсот метрів зменшена до ста сорока. Друге, Департамент захисту довкілля. Чому ви не переглянули в документах, що, е, ладно, тут сто сорок метрів, окей, навіть якщо ми візьмемо, що воно є. Так он далі був будинок культури, зараз він лікарня. Він знаходиться в стометровій зоні від труби заводу. Вони в своїх документах вказують, що нічого немає навколо заводу, немає ні будівель, ніяких е, жодних е, там е, спортивних закладів чи будь-чого іншого. Департамент захисту довкілля цього не перевіряє. Вони кажуть, а ми не маємо права перевіряти. Ну от нам принесли папірці і ми їх підписали. А якщо ж там неправильно, то ми потім будемо розбиратися. Так от уже три роки розбираємося, вже суди йдуть хай за межі Києва. Ну так виїжджайте, хто вам не дає. Беріть да виїжджайте, отримуйте дозвола десь за містом і там займайтеся своєю діяльністю. Тут труїти людей не потрібно, тому що ці формальдегіди потім призводять до ракових хвороб, до астматичних хвороб, дихальних шляхів і так далі. А це все великі збитки для держави. І ці прибутки, які приносить е, нібито це підприємство, тому що воно нічого не виготовляє, ніяких алюмінієвих е, Е, Ніяких алюмінієвих там чи рейок, чи продукцій. Воно тупо спалює брухт, виплавляє його в полуфабрикат, в такі як е, слитки, і продає за кордон. А потім ми цей алюміній купуємо назад уже у вигляді там в десять разів дорожче, у вигляді якихось деталек, якихось рейок, металопластикових вікон і так далі.